Привіт, малюки! Малюки! Сьогодні ми будемо чарівними зайчиками. Будемо стрибати, плескати в долоньки і робити все разом зі мною, зайкою грайкою. Ви готові? Тоді повторюйте за мною. Зайка, грайка, туп-тіп-топ, хлопає вушками, хлоп, хлоп, хлоп. Зайка, грайка, стрип, стрибає, танцювати полюбляє. Хоп-хоп-хоп, лапки раз, будьмо разом повсякчас. Хоп-хоп-хоп, лапки два, зайка радість принесла. Три, чотири, покрутились і вже трішки ми втомились. Зайка, грайка, туп-тіп-топ, хлопає вушками, хлоп, хлоп, хлоп. Зайка, грайка, стрип, стрибає, танцювати полюбляє. І ще раз! Не зупиняйтесь! Хто буде краще танцювати, отримає цукерку. Лапка вліво, лапка вправо, ось таночок наш цікавий. Раз кружляєм, два стрибаєм, друзів коло закликаєм. І дорослі не сидим, всі стрибаєм як один. Зайка, грайка, туп-тіп-топ, хлопає вушками, хлоп, хлоп, хлоп. Зайка, грайка, стрип, стрибає, танцювати полюбляє. Зайка, грайка, туп-тіп-топ, хлопає вушками, хлоп, хлоп, хлоп. Зайка, грайка, стрип, стрибає, танцювати полюбляє.
Жив собі у лісі маленький зайчик на ім'я Вухастик. Всі знали його за довгі вушка і добру вдачу. Але найбільше Вухастик любив свою морквинку. Це була незвичайна морквинка. Вона була найсмачніша і найсолодша з усіх, які він колись куштував. Завжди носив її з собою в рюкзачку, щоб перекусити, коли стане голодний.
Одного ранку Вухастик вирушив на прогулянку до лісу, щоб подивитися на осінні кольори. Він бігав між деревами, стрибав через калюжі і просто насолоджувався чудовим днем. Раптом зайчик зголоднів, але не зміг знайти морквину. Він почав нервувати і шукати її всюди, під деревами, у траві, і навіть спробував згадати, чи не залишив її вдома, але морквинки не було ніде.
Ой-ой-ой, що ж тепер робити?
Забідкався Вухастик.
Як же я міг загубити свою найулюбленішу морквинку?
Зайчик був дуже засмучений. Він продовжив бігати лісом, запитуючи у всіх звірів.
Їжачку, ти не бачив мою морквинку?
Питав він.
Ні, не бачив, Вухастику.
Відповів їжачок, покачавши головою.
Білочка, а ти часом не знаходила мою морквинку?
Запитав зайчик у білочки, що гризла горішки. На жаль, ні, не бачила, відповіла білочка, підстрибуючи на гілці. Вухастик вже зовсім зневірився і мало не заплакав. Але раптом йому спало на думку.
Стривай, а може, я залишив її у своєму рюкзачку?
Вухастик швидко сів на пеньочок, відкрив рюкзачок і почав уважно його оглядати. І ось вона, його улюблена морквина, лежала на самому дні рюкзака, акуратно загорнута у серветку.
О, який же я розсіяний!
Вигукнув Вухастик, усміхаючись.
Вона весь час була зі мною.
Він був дуже радий, що морквинка знайшлась, але ще більше він зрозумів, що треба бути уважним і запам'ятовувати, куди кладеш свої улюблені речі. Відтак зайчик завжди стежив за своїми речами і більше ніколи не губив морквинку. І коли друзі запитували, як йому вдалося так швидко знайти втрату, Вухастик із посмішкою відповідав.
Просто треба бути уважним і не поспішати.
Ось так Вухастик навчився цінувати порядок і уважність, а його морквинка завжди була поруч.